Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе приймати правильні рішення. Сьогодні у випуску: скільки електроенергії з відновлювальних джерел виробляється в Україні? Ефективність теплових насосів у багатоповерхівці і приватному будинку. Як зробити свій дім енергонезалежним? Структура української енергетики сьогодні виглядає так. Половину струму дають атомні електростанції, далі йдуть теплові – майже тридцять вісім відсотків. ТЕЦ виробляють близько шість відсотків, ГЕЦ – понад п'ять відсотків. На відновлювальні джерела енергії припадає трохи більше одного відсотка. У Євросоюзі ж картина абсолютно інша. Там двадцять чотири відсотки електроенергії виробляється з відновлювальних джерел. Однак і у нас сьогодні з'являється все більше прикладів, які переконують, що люди можуть самостійно переходити на альтернативні джерела енергії. Дехто навіть заробляє на цьому.
Село Старі Петрівці – місце з чудовими краєвидами. Тут знаходиться будинок, який використовує енергію природи на повну силу. Його власник Олександр. Він встановив систему із сонячних панелей потужністю двадцять три кіловати. Перша на півтора кіловата для резервного живлення будинку, решта для заробітку. Вартість системи чимала. Такі сонячні панелі коштують від тисячі п'ятисот до тисячі семисот доларів за один кіловат потужності. Щоб повернути частину інвестицій, пан Олександр планує продавати вироблений струм обленерго.
Всю установку, все подключение регулируется а, на основании закона о зеленом тарифе и постановы эн ка эр е сто семьдесят. Но сначала мы устанавливаем солнечные батареи вот в объеме разрешенном. В связи с тем, что у меня была здесь маленькая мощность, мне пришлось докупить а, двадцать киловатт. Я доплатил за увеличение мощности. Я написал заявление в РЭС. Они тогда ставят мне, в-, дают счё-, э, счет на установку вот этого двунаправленного счетчика. Я его оплатил, в течение там недели его установили счетчик. И, э, после этого сейчас идет процесс заключения договора с Киевоблэнерго.
Згідно з розрахунками, ця система має віддати обленерго близько п'ятнадцяти тисяч кіловат за рік. Це принесе її власнику суму еквівалентну двом тисячам семистам євро. Саме в євро в Україні рахується зелений тариф. При цьому сонячні панелі повністю покривають потреби самого будинку. В неопалювальний період він споживає п'ятсот кіловат за місяць, в опалювальний – вісімсот. З них триста кіловат припадають на тепловий насос. А встановлення ґрунтового теплонасосу дозволило пану Олександру відмовитися від газу. Система труб, які йдуть під землю, та ця невелика установка повністю опалюють будинок.
Принцип работы, э, достаточно простой. То есть у нас есть источник тепла, А в данном случае это земля. То есть под землей на глубине больше метра, там круглый год где-то плюс восемь, плюс семь градусов. Туда э, забуривается скважина, и туда ложатся полиэтиленовые трубы, к- через которые мы забираем тепло, там по ним жидкость ходит. Э, Это тепло плюс восемь поступает в компрессорную установку, то есть в тепловой насос. Там она преобразуется в более высокую температуру в сорок пять градусов. Вот. На киловатт затраченной электроэнергии мы получаем четыре киловатта тепла.
Для порівняння, один кіловат тепла при використанні теплового насосу коштує близько сорока копійок. При електричному опаленні одну гривню п'ятдесят копійок, при газовому дев'яносто копійок. Вартість установлення такого теплового насосу під ключ еквівалентна сумі в чотири тисячі сімсот доларів. А це багатоквартирний будинок у Києві. Частину тепла тут дають також теплові насоси. Повітряні теплові насоси.
Основную потенциал тепла, да, забирает с окружающей среды. То есть в данном случае с воздуха электроэнергией преобразовывает, все это выдает в дом.
Тепловий пункт будинку. А в цьому теплообміннику завдяки енергії, отриманій від теплових насосів, готується гаряча вода та теплоносій для опалення будинку. Ця система стала доповненням до централізованого опалення.
Мощности установленных насосов недостаточно для полностью отопления дома, а поддержание мощности положительные температуры до ноля, до небольших минусов, да, и вполне справляются воздушные тепловые насосы.
За прогнозами, завдяки тепловим насосам вартість опалення вдасться зменшити на тридцять відсотків. Інвестиції в модернізацію системи опалення цього будинку були значні. Зокрема, в теплопункті поміняли автоматику і встановили нові клапани. Було покращено рециркуляцію гарячої води. Окрім цього, роботу теплопункту можна відслідковувати та контролювати в режимі онлайн. Все це стало можливим завдяки тому, що у багатоповерхівці свого часу було створено О С Б Б.
Дополнительно мы не собирали средства, кредиты мы не брали, а мы потихоньку собирали деньги на счету капитального ремонта, и вот в результате у нас появилась возможность их удачно вложить. Потому что за счет вот этой системы мы можем поддерживать комфортность температуры в квартирах, хорошую качественную горячая вода пятьдесят пятьдесят один градус и еще при этом экономить.
Зараз О С Б Б очікує, що з київського міського бюджету їм компенсують двадцять п'ять відсотків витрат, завдяки чому вдасться ввести в дію четвертий тепловий насос.
В залежності від джерела тепла теплові насоси поділяються на повітряні, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, та водяні, для яких джерелом тепла є ґрунтові води.
Деякі види теплових насосів можуть працювати як на опалення, так і кондиціонування приватних будинків. Варто врахувати, що теплові насоси ефективно працюють на низькотемпературній системі опалення. Це десь до плюс п'ятдесяти градусів. Тож зазначу, що в Україні є підприємства, які збирають теплонасоси з імпортних комплектуючих. Одні компанії дотримуються усіх європейських норм і збирають якісну техніку, інші навпаки. Тож врахуйте цей факт. Наявність власного будинку ставить перед господарем головні питання – опалення та гаряча вода. Вирішити ці проблеми можна у різний спосіб, в тому числі за допомогою альтернативних джерел енергії та сучасних технологій.
Невелике село біля Переяслава-Хмельницького Київської області. Цей будинок помітно здалеку. Тут і вітряк висотою двадцять один метр, і сонячні панелі. А це центр управління будинком, з якого Віталій Федорович налаштовує роботу техніки. Загалом цей будинок став втіленням мрій свого господаря. Все зроблено за наукою. Стіни з газобетону, який добре тримає тепло. Дерев'яні вікна із склопакетами зі спеціальним покриттям, яке не тільки не пропускає холод, але й не випускає тепло назовні.
Вызвал бригаду из Киева, вот, которые имели тепловизор, так называемый. Они проверили дом на утечки тепла. Вот. У меня было несколько точек, и были там в некоторых местах, связанные с так называемыми, если вы знаете такое выражение, мостики холода. Это те мостики, которые возникают при неправильной технологии или неправильной кладке.
Головна особливість будинку, звичайно ж, вітрогенератор. Місце з достатньою швидкістю вітру для нього вдалося визначити тільки з третьої спроби. Хоча для роботи вистачає вітру швидкістю два з половиною метри за секунду. Загальна потужність генератора – десять кіловат. Окрім цього, біля будинку встановлені сонячні панелі потужністю два кіловати. Це резерв на випадок відсутності вітру. Взимку дім опалюється від твердопаливного котла. В якості палива Віталій Федорович використовує дрова. Загалом господарство пана Віталія споживає в середньому за місяць близько двохсот десяти кіловат-годин електроенергії. З них на вітряк та сонячні панелі припадає дев'яносто п'ять відсотків. Однак строк окупності такої системи за нинішніми тарифами більше двадцяти років.
Когда спрашивали о окупаемости, я им говорил, что сравните это с автомобилем. Это не такси, не грузовой автомобиль легковой, которым вы пользуетесь, который вы через десять лет выбрасываете или чините, э, <laughs> затрачивая больше, чем он стоит, и так далее, и так далее.
Это, это удобство.
А в цьому будинку також реалізовано чимало енергоефективних рішень. Вікна займають понад третину площі. При цьому п'ятдесят шість відсотків вікон виходить на південь. Це дозволяє економити на освітленні та опаленні. Стіни також теплі. Це дерев'яний каркас з теплоізоляційними матеріалами всередині.
Здесь система отопления, она комплексная, она состоит из пяти элементов, из которых три элемента направлены на обогрев теплого пола. Через бак-накопитель трехсотлитровый. У нас заходит туда гелиоколлектор, то есть солнечное тепло передается воде. Если зимой его эффективности не хватает, догревает электротен. Если у нас температуры минус двадцать пять или ниже, то полы уже греет электрокотел на четыре киловатта. Плюс э, к этой системе еще идет тепловой насос воздух-воздух, который тратит ноль целых шесть десятых киловатта электроэнергии и выдает до трёх и пяти. И настенные керамические панели уже в местах, где поток воздуха с теплового насоса не достает.
На обігрів цей будинок витрачає від трьох до трьох цілих і двох десятих кіловата. У морози – чотири кіловати. Така економія досягається завдяки системі «Розумний дім». Вона сама визначає, де відкрити вікно, як освітлити приміщення і чим обігріти.
Терморегуляторы, которые практически в каждом помещении здесь стоят, также позволяют, ну, скажем, не дать больше, чем нужно, но при этом поддерживать нормальный микроклимат, нормальную, ну, скажем, погоду в доме.
В обох цих будинках втілені ідеї та мрії їхніх власників та інженерів. Строк окупності тут не на першому місці. Головне – комфорт та незалежність.
Кожний будинок індивідуальний. Десь підключення до електромережі або підведення газу коштує настільки дорого, що є сенс звернути увагу на альтернативні джерела енергії, а десь навпаки. Тому обов'язково порадьтеся з фахівцями, який вид опалення ефективніший та дешевший у ваших умовах. До речі, енергоаудит будинку дасть відповіді на більшість ваших запитань. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Це була програма «Твій дім». Успіхів! Дивіться в наступному випуску. Хто і як має обслуговувати систему теплопостачання вашого будинку? У яких квартирах встановлюють лічильники тепла? Навіщо потрібен енергетичний аудит?